В корсет потрібно вставити сталеву спіральну металеву кісточку, але її особливість в тому, що вона з одного боку е, буде без накінечника, так як нам потрібно підігнати під довжину корсету. На корсеті видно поміточка, до якої у нас має бути довжина кісточки. Нам знадобляться чоловічі руки, бо це робота з інструментами. За допомогою таких кусачок відрізаємо зайву довжину обережно. Далі беремо накінечник, надягаємо, але його потрібно зажати, так як він не зафіксований. Ось маємо плоскогубці і круглогубці. Зараз іншу руку і доведеться зажимати двома інструментами. Плоскогубцями з боків, а кусачками цими затискаємо зверху знизу. Все надійно зафіксовано. І вставляємо в тунельку в корсетик. І так на всі тунельки. Супер!